Балтський пляж – це і так улюблене місце відпочинку вже не тільки балтян. Ми знаємо, що багато хто з Подільська приїжджає сюди відпочити. За рік вашої діяльності ця рекреаційна зона суттєво змінилась. Що зроблено і чи є ще якісь ідеї?
Ну, зроблено, хтось каже багато, хтось мало, але ідеї є, ідеї будуть. Ми їх доки що не озвучуємо. Коли ми починали, ну, коли Сергій Сергійович перше предложив, там, давайте ви зайдете, давайте щось робити, давайте будемо планувати. Що почнемо? Ну, давайте, ми одним словом сказали, починаємо з м, душових. Тобто, ну, який ж пляж буде без душових? Спочатку душові, роздягалки, туалет, е, туалет для людей з обмеженими можливостями. Зараз пішов пандус, бесідки, альтанки, і воно йде по накатане. Я думаю, далі буде.
Зараз в Україні багато говориться і робиться в плані доступності і безбар'єрності, особливо зважаючи на наслідки цієї страшної війни. Що зроблено тут?
Ну, у нас є е, туалет, е, у нас є е, душ для людей з обмеженими можливостями. Е, це була ініціатива мера, тобто ми коли прийшли з ним на пляж, він, ну, там перше почали розглядати, де що буде стояти, і він так говорить, ну, от, от тут треба надо зробити, треба надо поставити. Жень, як ти це бачиш? Ну, ми так посиділи з Олегом, подумали, як ми це бачимо, е, согласували з ним і, і побігли строїти. Побігли строїти. Далі е, за підтримки Надії Петрівни Ленц, ми, вона приходила, надавала консультації.
Євгене, а хто утримує цю територію в чистоті і порядку? І як після вікендів вам розгрібати все?
Е, У нас є, є працівник, який займається тут підтримкою чистоти. Люди наші, скажімо так, що не зовсім вони е, цінять ті труди і те, що зроблено, бажано, щоб це, ну, цінилося краще, бо ми сталкуємося з тим, що е, стоїть урна, а сміття біля урни, а не в урні. І тобто ми це все вигромаджуємо, збираємо. Ну, ну так. Від е, міської ради у нас були встановлені урни, всі закуплені, було багато закуплених урн, це більше сорока десь урн, ми розставлено по території пляжу. Вони нам допомогли з урнами, з нас вже порядок. От ми стараємося підтримувати.
А камери спостереження – це як спосіб домовитися з відпочивальниками, я правильно розумію?
Е, внести трохи відповідальності до них, донести відповідальності. Тобто у нас є, ну, напевно, такі моменти, що люди, ну, думають, що тут відпочинок, і їх тут ніхто не бачить, там вони роблять все, що угодно. Ну, треба трохи, трохи стриманіше десь, десь себе вести. Тому так, да, встановлені камери. Е- Я думаю, що це нормальна практика в даних зонах, щоб е, були встановлені камери.
І ви маєте змогу звернутися до тих людей, до відпочивальників, заради яких і змінюються умови відпочинку тут.
Шануйте, поважайте наш труд, підтримуйте е, порядок, давайте його будемо підтримувати разом. І я думаю, що, що все буде хорошо, і пляж буде чистий, і територія буде чиста. Тобто це все ж у нас е, йде безкоштовні е, ну, от місця для відпочинку, не надані безкоштовно. У нас ці всі альтанки працюють безкоштовно. Від людей потрібно одне тільки е, підтримувати порядок.
В місцевих пабліках, в соцмережах частенько обговорюються зміни, які зараз тривають на цій території. І не всі балтяни знають, що той факт, що ви прибрали дитячу площадку, дитячий майданчик, це є вимушена міра. Ви можете зараз пояснити?
Так, стосовно дитячого майданчику, в минулому році склалася така ситуація, що була велика кількість людей. Люди почали приїжджати з сусіднього міста Подільськ та інших ближніх міст, і ми не могли забезпечити відпочинок для всіх осіб, які тут були. Цим самим ми з Євгеном та погоджуючись з міськрадою, вирішили перенести дитячий майданчик для того, щоб збільшити частину міського пляжу.
Олеже, чому важливо навіть в умовах війни розвивати малий бізнес?
В умовах війни розвивати малий бізнес обов'язково потрібно. В першу чергу це поповнення місцевого бюджету, який буде спрямований на розвиток нашої громади, на розвиток нашої, нашого міста, сіл та району. Всі ми знаємо, що основну, основну масу волонтерів це є підприємці, які віддають частиночку своїх доходів і доправляють всю цю допомогу у ті місця, де, більш, де, де саме більше це потрібно.
Стосовно пандуса для е, людей з обмеженими можливостями, які заходять у воду, це така спільна була ідея. Нам е, Надежда Петровна Ленц говорить, от я бачила, була на відпочинку, там от є, є отаке. Це, каже, моя мрія. Моя мрія для того, щоб в Балті був е, пандус для людей з обмеженими можливостями. Ну і враховуючи те, що на сьогоднішній день у нас війна, і, і це реалії, війна закінчиться нашою перемогою однозначно, але, вибачте, будь ласка, ем, відлуння війни – це ті хлопці, це ті дівчата, це ті е, люди, які е, втратили кінцівки. Їм потрібна допомога, їм потрібна буде увага. І ну, спільне таке рішення було, що давайте от зробимо то, е, чим ми можемо їх підтримати. Да? Це було б непогано.
Е, я думаю, що ми перша громада, ми перше місто, ми перша якась рекреаційна зона, яка вділяє е, ну, таку максимальну увагу, я вважаю, ми у нас максимально вділено уваги е, даним людям. Вернуться хлопці, вернуться хлопці з перемогою, але, але їм потрібна увага. І це, вибачте, будь ласка, це реалії.
Надія, молоді підприємці назвали вас головним консультантом. Е, на скільки балів оцінюєте спільну роботу?
На сто балів. На сто балів тут робота всієї команди, команда і міської ради, і наших підприємців, і мене як лідера громадської організації, і яка бореться за безбар'єрність у Балті. Тому тут робота оцінюється на сто балів. Я подібне бачила в українському Криму. Тому, тому я і посоветувала нашим хлопцям, щоб вони зробили так, як треба для людей з інвалідністю, які передвигаються на, на візку. Вот. І вони, я дуже їм дякую, усім дякую, вони відізвалися на мою, на мою просьбу. У нас в Балті це перша ізюминка і буде приклад на всю Україну, де будуть, ну, такий пандус, такий, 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 таку доступність робити по всій Україні на, в зонах відпочинку, на річках.
От ми всі дивимося, є результат. Ми дійшли до, до певних успіхів, до певного результату. Але це не наш з Олегом результат, це результат спіль, спільної співпраці усіх, усіх е- організацій. Тобто це співпраця я, Олег, це співпраця е, міського голови, співпраця міської ради, відділа поліції, е, відділа Ж К Х, е, Балта Благоустрій дуже багато допомагала, Балта Комунсервіс багато допомагала. Це рибаки, які е, в нас общество, це наші сусіди, а сусіди у нас найкращі. Е, ну це все йшло в співпраці, бо рибаки косять е, камиш, е, комунальні нам е, десь допомагають з вивозом е, сміття, десь з косінням. У нас відбуваються суботники з е, міською радою, які привчають людей до порядку. Да? У нас вийшло весь колектив міської ради, не багато, і вони вийшли всі, вони убрали, вони зачистили, і ми за один день зробили те, що нам з Олегом би пробити не треба було місяць. Місяць наймати техніку, наймати людей. А так ми це все спільними зусиллями, і, і тобто той результат, який є, це результат плідний, результат плідної співпраці всіх. Тоді всім велика подяка, всім, кого я перечислив, всім комунальщикам, всім. Я думаю, далі буде. Далі буде цікаво.